Доброго дня, учні! Сьогодні ми з вами розглянемо практичну роботу на тему створення програмних проєктів методом поділу задачі на маленькі підзадачі. І з вами спробуємо намалювати ось таку от зіроньку, яка складається з маленьких зірочок різного кольору. Для початку роботи нам потрібно видалити спрайт, який йде за замовчуванням, і обрати той спрайт, який буде малювати наші зірочки. Це може бути і м'ячик, і метелик, і котик, або маленьке, наприклад, курчатко. Ви вибираєте той спрайт, який вам більше до вподоби. У мене сьогодні буде малювати ось такий маленький вогник, але він завеликий за розміром, тому я зменшу йому розмір на п'ятдесят, для того, щоб він був невеликий і зручно було йому малювати. Далі. Нам потрібно з вами створити підзадачу. Як ми її створюємо? Ми обираємо новий блок і даємо йому назву. Назва нашого блоку буде те, що ми з вами будемо малювати, тобто зіронька. Далі написали назву і натискаємо клавішу «Гаразд». Після цього нам потрібно з вами намалювати нашу зірку. Відповідно, нам треба додати групу команд, яка називається олівець. Далі, після того, як ми додали олівець, нам потрібно з вами додати команду, яка б задавала розмір нашого олівця. Ну, нам потрібно найтонший, тому ми залишаємо один, але ви можете поекспериментувати і змінити розмір на більший. Далі, ми набираємо опустити олівець, бо без цієї команди орнамент малюватися не буде. Далі, ми вже з вами знаємо, що ми будемо малювати з вами зірочку, а у нашої зірочки, відповідно, п'ять кутів. А, значить, кількість повторів буде в нас п'ять. Далі, нам тепер треба задати ширину нашої зірочки. А, це може бути десять кроків, може бути п'ятнадцять, може бути тридцять кроків. Тому давайте спробуємо тридцять, якщо буде завеликий, можемо потім зменшити. Далі, нам треба додати елемент поворотів. Для того, щоб намалювати зірочку, поворот повинен бути сто сорок чотири градуси. З'єднуємо наші елементи і додаємо ще один елемент, який називається «Очистити все». Це для того, щоб ми витирали зайві тестові елементи. Тепер перевіряємо, чи намалювала наш спрайт зірочку, намалював. Тепер нам треба зробити таку програму, щоб вона малювала нам підряд п'ять наших зірочок.
горизонтальна при натисканні на кнопку натиснутий зелений флажечок. Для цього нам потрібно додати першу дію, яка називається «Коли натиснути зелений флажечок». Далі переходимо до блоку олівець і додаємо команду «Очистити все», щоб вона витирала наші попередні спроби намалювання. Далі ми повинні задати колір нашому олівцю, для того, щоб вона була кольором веселки, тому перший колір у нас повинен бути червоний. Вибираємо колір, вибираємо насичення, такий колір, який нам потрібен. Це буде червоний колір. Ось так, як зараз підбираємо, ось такий нам і підійде. Наступною дією нам потрібно зробити п'ять повторів, тому що ми знаємо, що зірочок повинно бути в рядочку в кожному лучику п'ять, тому беремо повтори і виставляємо п'ять разів. Далі додаємо наш готовий блок, який називається зіронька, але додаємо її з групи команд ось тут. Далі нам потрібно зробити так, щоб наші зірочки не малювалися один на одному, а рухалися на ту ширину, якою ширина у нас наша зірка. Тобто, якщо у нас з вами ширина нашої зірки тридцять кроків, то і пересуватися вона повинна також на ширину тридцять кроків. Якщо в нас сама зіронька в нас менше або більше, тому виставляємо той розмір, яка розмір зірочки у нашому блоці. Тобто вони повинні бути однакові. Далі, наступним, наступною дією ми повинні з вами а, зробити так, щоб вона змінювала наш колір кольорами веселки. Тому обираємо дію, яка називається «Змінити колір олівця на десять». Тут ми нічого не змінюємо, і вона буде нам малювати кольорами веселки. З'єднуємо всі наші елементи і перевіряємо, чи намалює нам наш спрайт п'ять зірочок різного кольору. Так, ми бачимо, що він нам намалював. Далі очищаємо все зайве. Тепер нам потрібно, щоб нам з центру намалював спрайт десять лучиків в різні сторони. Для цього, щоб було зручніше, нам потрібно змінити сцену на фон з координатною прямою. Так вам буде зручніше малювати ось таку. Тобто ми тепер бачимо, що центр нашого екрану має координат нуль по ікс по нуль по y. Відповідно, виставляємо а, нашого спрайта за координатами нуль, нуль. Далі ми з вами видираємо все, що він намалював, доки він рухався.
І тепер ми з вами переходимо до останнього елементу. Нам потрібно, щоб наш спрайт малював десять лучиків з центру нашого екрану в різні боки. Ліворуч, праворуч та іншими. Перевіряємо, намалював. Тепер він повинен повернутися в координати нуль, нуль. Для цього у нас є наступний блок, це в блоці рухи, і там є такий блок, який називається «Перемістити в координати по іксу і по ігреку». Ми вже з вами визначили, що центр нашого, нашої сцени координати нуль, нуль, тому додаємо такий блок. Тепер нам треба додати команду, яка би повертала нам нашого спрайта в центр екрану десять разів. Тому для цього ми обираємо «Повторити». В кількості повторів ми нічого не змінюємо, тому що ми будемо повертатися до центру екрану десять разів. Додаємо наші координати. І тепер ми бачимо те, що нашого спрайта десять разів він буде повертатися в координату нуль, нуль десять разів, після того, як намалює нам п'ять зірочок. Але далі нам потрібно з вами розрахувати кількість градусів, на яку би повертався наш спрайт. Ми вже знаємо, що коло має триста шістдесят градусів і в нас буде десять лучиків, тому триста шістдесят розділити на десять ми отримаємо тридцять шість градусів, на які повинен зміщуватися наш спрайт, коли він буде малювати наші спрайти. Далі, в наші повтори десять разів ми додаємо малюнок наших п'ять зірочок. Тобто ми бачимо, що він десять разів буде повертатися на координату і малювати нам готовий блок, який називається зірочка. Тепер ми маємо готовий проєкт, який складається з підзадачі, такий як малюнок зірочок. Він буде повертатися на тридцять шість разів і перевіряємо, чи працює наш проєкт. Знову повертаємо спрайта на початкову позицію нуль, нуль і натискаємо зелений флажечок для того, щоб перевірити, чи намалює він нам потрібний нам малюнок. Перевіряємо. Так, бачимо, що він нам малює наші зірочки, повертаючись щоразу до центру нашого координата. Так, ми з вами отримали готовий малюночок, зірочку, сніжинку або зірочку, яка складається з маленьких зірочок.
Тепер дивіться, ми з вами можемо видалити наш фон, бо координати нам вже не потрібні. Для цього ми відкриваємо нашу сцену, обираємо наші образи і видаляємо образи з системою координат. Далі, для того, щоб фон не був білим, ми можемо змінити його на той колір, який би вам подобався. Для цього обираємо прямокутник, обираємо йому той колір, який би нам хотілося, робимо його трошки світлішим, для того, щоб дуже гарно було видно наш, наш орнамент. І коли ми обрали колір, ми просто з вами малюємо прямокутник на весь розмір нашої робочої сцени. Обираємо так, щоб краєчків нашого прямокутничка не було видно, тому можна зробити його трошки більшим, виставляємо так, щоб все було гарненько, і повертаємося до нашої, до нашої програми. Далі ми з вами можемо витрати все, що в нас є, повернути нашого спрайта на початкову позицію. Далі це координати нуль, нуль. Далі відкриваємо на весь екран і запускаємо нашого спрайта. І бачимо, що він малює нам наші зірочки, але дивіться, яка тут вийшла ситуація. Коли він повертається назад, він не піднімає олівця. Відповідно, він, коли повертається назад, він малює чітку лінію тим кольором, яка була попередньою. Тому це виглядає не дуже гарно. Тому ми з вами додаємо ще одну групу команд, яка називається «Підняти олівець». Цю групу команди ми додаємо до нашого, до нашої програми ось тут, в кінці, щоб вона нам не заважала. Далі прибираємо все, що в нас є намальовано. Знову повертаємо нашого спрайта на початкову позицію нуль, нуль, перевіряємо. І відкриваємо знову на весь екран і перевіряємо, чи буде він піднімати олівець. Так, тепер ми бачимо, що наша зірочка намальована а, різним кольором, кожна по окремості. І в результаті ми отримаємо ось такий гарний орнамент, який складається з маленької підзадачі, як малюночок нашої зірочки. На цьому наша практична робота може вважатися завершеною.